Уявіть на мить, що ви заплющили очі і глибоко вдихнули. Тепер подумай зі мною, хто ти насправді. Якби у вашому розпорядженні вже були мільйони, що б ви відчули, прокинувшись, яку позу ви мали, прийдучи вулицею. Ті думки займуть ваш розум, коли ви знаєте, що достаток безмежно тече до вас, ключ до розуміння всього цього. А чекайте, поки з'являться докази, і тільки тоді вірте. Докази з'являються лише тоді, коли ви вперше приймете їх за реальність. Справжнє багатство не обмежується банківським балансом, а перш за все стан душі. Той самий момент, коли ви входите в цей стан, світ навколо вас починає відображати цю нову реальність. Подумайте про те, як поводиться справді процвітаюча людина. Вона живе сповнена сумнівів і постійно сумніваєтеся, чи заслуговуєте ви на те, що маєте. І вона просто очікує отримати дії з непохитною впевненістю, тому що в глибині душі знає, що вона багата. Якщо ви хочете залучити достаток, ви повинні спочатку відчути цей достаток у собі. А завтра ніколи стане краще, а зараз, прямо зараз. Прийміть позу того, хто вже має все, що хоче, говоріть. Думайте і дійте так, ніби мільйони вже ваші, припиніть повторювати історії про труднощі. І відмовтеся від розповіді про дефіцит, а замість цього скажіть слово впевненості фінансово вільної. Моє процвітання не має меж. Все, до чого я торкаюся, перетворюється на золото. Протягом дня рухайтеся з впевненим спокоєм людини, яка вже досягла бажаного, права не в зарозумілості, а в спокійній безпеці. Дивлячись на ціну, не вагайтеся. У думки стверджуйте, можу купити все, що захочу. А від якщо зовнішній світ ще не змінився, ця внутрішня зміна незабаром вимагатиме відповіді. Ваше єдине завдання – залишитися вірним цій новій вірі. То момент, коли ви приймаєте цей стан багатства, невидимі сили починають працювати на вашу користь. Люди, можливості та ситуації, необхідні для реалізації цієї реальності, будуть притягуватися до вас так само природно, як приплив тягне місяць. Але ви повинні бути наполегливими, а дозволяти сумнівам шепотіти, що це не працює. Обставини можуть навіть свідчити про інше, але ігноруйте їх у внешній світ. Це лише спогади про переконання, які ви культивували в минулому, і тримайте це нове переконання, і незабаром докази з'являться перед вашими очима. Ви не прагнете стати багатим, і вже багаті, і не очікуйте отримати мільйони, тому що вони вже ваші, все зроблено, де й живи так, ніби неможливо зазнати невдачі. Існує істина, така проста, але водночас така глибока, що якщо її зрозуміти, назавжди змінить ваше бачення життя. А навколишній світ не що інше, як дзеркало вашого внутрішнього стану. Все, що ви бачите, доторкаєтесь і переживаєте, починається як ідея у вашому розумі. Видиме породжує видиме, а матеріальне формує матеріальне. Те, що ви вважаєте правдою, свідомо чи ні, це є основою, на якій будується ваше життя. Спостерігайте за обставинами, які вас оточують, людьми у вашому житті, можливостями, які виникають або уникають вас, наявністю або відсутністю багатства. Всі вони є проявами вашого внутрішнього світу. Вони є кристалізованим результатом думок, які ви годували, почуттів, які ви плекали, і переконань, які ви прийняли як реальність. Однак Більшість людей живуть в ілюзії, що життя просто трапляється з ними, ніби вони віддані на милість зовнішніх сил. Але це помилка і не жертва долі, її творець. Подумайте про все, що вас оточує, кожну величну будівлю, кожен революційний винахід, кожен витвір мистецтва. Все це починалося з простої думки в чиємусь розумі. Крісло, на якому ви сидите, одяг, який ви носите, мобільний телефон, яким ви користуєтеся, музика, яку ви слухаєте. Усе це спочатку існувало в уяві, перш ніж стати реальним. Що це справедливо для матеріального світу, чому б це не було правдою для вашої особистої реальності? Ви можете вірити, що ваші поточні обставини визначають, ким ви є, але правда прямо протилежна: саме те, ким ви себе вважаєте, визначає ваші обставини. Що ви приймаєте брак, боротьбу та обмеження як частину своєї особистості, вони продовжуватимуть з'являтися у вашому житті. Якщо ви вважаєте себе безсилим, життя лише дасть вам причини почуватися слабкими. Але в той момент, коли ви змінюєте це переконання, коли ви припускаєте, що достаток, успіх і щастя є природними для вас, зовнішній світ почне пристосовуватися, а не просто видавання бажаного за дійсне, е закон, е що ви тримаєте у своїй свідомості через страх чи віру, зрештою матеріалізується. Е процес постійно працює, усвідомлюєте ви це чи ні, і не можете не уявляти, бо уява є суттю вашого буття, але ви можете усвідомити, як ви його використовуєте, і уявляти катастрофічні сценарії, постійно повторювати, що життя – це боротьба, переживаєте в думках минулі розчарування, е дивуйтеся, коли цей досвід повторюватиметься у вашій реальності, щоб змінити своє життя, ви повинні спочатку змінити уявлення про те, що можливо для вас. Почніть з того, що побачите себе людиною, яка вже має те, що ви хочете, е чекайте доказів. Докази з'являться після того, як віра буде встановлена. Якщо ви прагнете багатства, відчуйте себе багатим зараз. Одіть так, ніби ви вже досягли успіху. Говоріть так, ніби ваші бажання вже є вашими. Рухайтеся зі спокійною безпекою людини, яка знає, що ваш успіх неминучий, може виникнути сумнів. Логічний розум сперечатиметься, що це нереально, але реальність не починається у фізичному світі. Вона народжується в невидимому царстві думки. Зовнішній світ – це лише пізнє відображення вашого внутрішнього стану, як насіння потрібен час, щоб вирости в дерево, а вашим переконанням також потрібен час, щоб проявитися на матеріальному рівні. Але не помиляйтесь, одного разу посаджені вони виростуть. Головне – наполегливість. Ви не можете посадити насіння і викопувати його щодня, щоб перевірити, чи воно росте. Потрібно довіряти процесу, твердо триматися віри, що те, чого ви хочете, вже є вашим. Не сумнівайтеся, щоб не підказав зовнішній світ. То момент, коли ви відпустите сумніви і повністю приймете реальність, яку шукаєте, вона почне розкриватися перед вами так, як ви навіть не уявляли. Ваше життя не визначається зовнішніми обставинами, його формують думки, які ви постійно розвиваєте. Якщо ви хочете змін, ця трансформація повинна початися всередині вас. Припустіть відчуття того, що ви вже досягли бажаного.
В цьому стані зверніть увагу на те, як світ реорганізується, щоб узгодити своє бачення у вашому розумі. Існує фундаментальна різниця між бажанням чогось і життям так, ніби це вже є. Бажання передбачає розлуку. І знати відсутність бажаного. Лежити так, ніби ви вже досягли цього, значить усунути відстань між вами та вашою метою. Йдеться про те, щоб увійти в почуття виконаного обов'язку зараз, ще до появи випробувань, знаючи, що зовнішньому світу рано чи пізно доведеться пристосуватися. І шість людей проводять своє життя в очікуванні, тузі та очікуванні, поки їхні бажання матеріалізуються, не усвідомлюючи, що саме ця поза туги тримає їх у пастці нестачі. Вони прокидаються з думками про те, чого у них немає, проводять день, зміцнюючи думку про те, що вони все ще чекають, і лягають спати, відчуваючи, що їхні мрії завжди за крок від досягнення. Слугує для того, щоб тримати вас у пастці ілюзії про необхідність контролю. Логічний розум вимагає доказів, вимагає детальної карти, як якщо б шлях до того, що ви хочете, був асфальтованою дорогою з показчиками, хоча насправді вона відкривається лише тоді, коли ви йдете, і більше ви тримаєтеся за потребу. Зрозумійте, як щось станеться, тим більше ви блокуєте природний потік творіння. Всесвіт діє не через жорсткі плани, а скоріше через вирівнювання. Коли ви зосереджуєтеся на тому, я, ви, по суті, говорите Всесвіту, не вірю, що це може статися, якщо я не контролюю кожну деталь. Ця недовіра заважає демонстрації. Уявіть, що ви на човні посеред океану, намагаючись дістатися до далекого острова, що ви витрачаєте весь свій час на вивчення карт, розрахунок течій і вітрів і наполягаєте на тому, щоб знати, яким саме маршрутом вибрати. Ви ніколи не здіймете якір. Але якщо натомість ви просто вирішите, що острів уже ваш, що ви вже там, відчуваєте вітерець, чуєте хвилі, смакуєте смаком свіжого кокосу, тоді океан почне працювати на вашу користь. Речі налагодяться, вітер буде дути в потрібному напрямку, і човен рухатиметься без будь-яких зусиль. Це не ваша проблема. А ще єдине завдання – бути людиною, яка вже прибула, одержимість тим, як також розкриває основне переконання, що ви не заслуговуєте на отримання без зусиль, без боротьби, без доказу того, що ви заслужили це. Але правда в тому, що достаток не є нагородою за ваші страждання, а природний стан, так само як брак є засвоєним станом. Коли ви наполягаєте на тому, щоб знати, як щось станеться, ви, по суті, говорите, не вірю, що це може бути легко. Всесвіт, будучи ідеальним дзеркалом, відповідає, тоді цього не буде. Секрет у тому, щоб відпустити, а в сенсі відмовитися, а в сенсі довіри. Вірте, що коли ви приймаєте стан того, що вже маєте, шлях відкриться так, як ви ніколи не могли передбачити. Іноді відкриваються зовсім не ті двері, яких ви очікували. Іноді можливість виникає з несподіваного місця, з випадкової розмови, з помилки, яка перетворюється на успіх. Бо ви були одержимі тим, як ви проігнорували ці знаки, оскільки вони не вписувалися у ваш план. Але якщо ти вже живеш з кінця, кожна дрібниця стає підтвердженням, а не сюрпризом. Подумайте, як грає дитина. Вона не ставить під сумнів, як буде закінчений замок з піску. Вона просто починає будувати, знаючи, що якось це набуде форми, і не хвилюють піщинки, які падають.
Вітер, який псує вежі, приплив, який загрожує змити все. Вона занурена в досвід того, що вже має замок, і саме це занурення змушує його матеріалізуватися, навіть якщо тимчасово. Рослина навпаки дивиться на пісок і думає, як це перетвориться на замок. Мені потрібен план, інструменти, час і дані умови. Так, він ніколи не починається, аж логічний розум скаже, що якщо я зазнаю невдачі, о, якщо я зроблю помилку. Відповідь проста: ви вже що йде терпити невдачі, живучи в сумнівах. Кожну миті, коли ви обираєте невизначеність, а не впевненість, ви вже зазнаєте невдачі не через відсутність результатів, а через відсутність узгодженості. Справжня невдача – це не те, що ви не отримуєте того, чого хочете, відмова бути тим, у кого це вже є. Коли ви приймаєте стан того, що вже маєте, немає місця для невдачі, тому що невдача передбачає зовнішню мету, яку потрібно досягти. Але якщо ви вже є, нема чого досягати, тільки визнавати. Розум любить все ускладнювати і подобається перетворювати просто на складне, очевидне на таємницю. Вона скаже, це надто легко, а є бути якийсь трюк, пастка, щось, чого ти не бачиш. Саме ця недовіра тримає людей у пастці. Простота лякає, тому що вона не пропонує виправдань. Що ти можеш мати те, чого хочеш, просто будучи. Тоді нема кого звинувачувати, ні обставини, ні долю, ні інших. Відповідальність повністю лежить на вас. Для багатьох це страшніше, ніж сама відсутність, але ось правда, що звільняє. Вам не потрібно розуміти, як всесвіт влаштує речі. Вам просто потрібно відчути, що вони у вас вже є, решта деталі. Коли ви зосереджуєтеся на почутті, те, як вирішується само собою, а тому, що ви розкрили якусь космічну таємницю, а тому, що, живучи у стані вже наявного, ви стаєте магнітом до обставин, які це відображають. Являються потрібні люди, раві двері відкриваються. Рішення приходять не тому, що ви їх шукали, а тому, що ви весь час були рішенням. Наступного разу, коли ваш розум запитає, як це станеться, відповісти більш потужним запитанням, щоб я почував, якби це вже сталося. Потім просто відчути це, чекати доказів, а вимагати доказів. Докази прийдуть після того, як ви візьметеся за державу, а навпаки, всесвіт не відповідає на запити про підтвердження, він відповідає на певність. Впевненість – це не те, що ви знаходите поза собою, а те, що ви створюєте в собі з кожним подихом, кожною думкою, кожною емоцією. Ви тут не для того, щоб розшифрувати шлях, і тут, щоб гуляти. Перший крок – не зробити крок вперед, а бути тим місцем, куди хочеться потрапити. Коли ви це зробите, шлях перестає бути таємницею і стає природним наслідком, не тому, що ви ним керували, а тому, що ви стали силою, яка його приваблює. Але вклоніться вашій новій реальності. Зовнішній світ не може протистояти тим, хто вже став тим, ким хоче. Він просто пристосовується, як вода, що формує свій курс навколо непорушної скелі. Коли ви говорите, дієте і думаєте, як людина, яка вже має те, що ви хочете, життя не має іншого виходу, окрім як відображати цю внутрішню істину. Пір виникає, коли ви коливаєтеся між двома станами того, хто все ще шукає, і того, хто вже знайшов.
Кожного разу, коли ви сумніваєтеся, ви посилаєте у всесвіт суперечливе повідомлення, наче радіо налаштоване на дві станції одночасно, результат – статичність, плутанина, затримка. Але коли ви твердо стоїте у своєму переконанні, вирівнювання стає очевидним. Тут немає місця для втручання, тому що ви більше не просите дозволу існувати в обраній вами реальності. Думайте про художника, який малює картину. Він не ставить під сумнів кожен мазок, не вагається між кольорами, не сумнівається, чи вийде з полотна твір, який він уявляє. Він просто малює, впевнений, що кінцевий результат вже існує в його голові. А само вам не потрібно виправдовувати свій вибір, пояснювати свої дії чи переконувати будь-кого, що ваша реальність можлива, і просто живете в ньому. Що хтось запитає, як ти чогось досяг, ти відповідаєш природно, як хтось, хто описує схід сонця, а має ніякої таємниці, лише в усвідомлення того, що воно завжди було твоїм багатство, кохання, успіх, усе це не заробляється, а визнано, і не досягаєте достатку, ви визнаєте це своїм природним станом. Коли ви перестаєте боротися, щоб заслужити те, що вже належить вам, всесвіт перестає перевіряти вашу віру. Двері більше не потрібно відкривати повільно, тому що ви вже на іншому боці. Здається, що перешкоди не викликають вас, тому що ви не сприймаєте їх як перешкоди. Вони лише частина картини, деталі, які розчиняються, коли ви зосереджуєтеся на тому, що вже є. Ваш розум – це сад, е, що в нього посадиш, росте. Якщо ви сієте сумніви, ви пожнете невпевненість. Якщо ви посадите впевненість, ви пожнете реальність. Тут немає місця для можливого або одного дня, лише зараз і зараз відбувається ваше нове життя, а не потрібно чекати знаків, доказів чи підтверджень. І доказ його існування є підтвердженням. Кожен твій подих – це наказ, що те, чого ти бажаєш, уже є. Коли виникають сумніви, бо вони завжди виникають, не боріться з ними. Просто спостерігайте, а підживлюйте страх увагою. Не давайте енергії невизначеності словами чи діями. Ехо воно проходить, як хмара, що перетинає небо, не змінюючи сонячного світла. Ваше переконання залежить не від відсутності сумнівів, а від вашої здатності не дозволяти їм керувати собою. Від дзеркало і не створює вашу реальність. Це просто відображає те, ким ви вже вирішили бути. Якщо ви вважаєте себе людиною, яка заслуговує багатства, світ покаже вам можливості. Якщо ви вважаєте себе людиною, яка приваблює любов, світ принесе вам людей, які впізнають вас. Що ви бачите себе людиною, яка вже досягла своїх цілей, у світу не буде іншого вибору, як погодитися. Джи не чекайте, а питай, е блага, роздобути. Говоріть так, ніби вже є. Поводься так, ніби ти вже живеш. Подумайте так, ніби це вже було. Коли світ запитає, як ви туди потрапили, посміхніться. Тому що відповідь проста: ви ніколи більше ніде не були, і ця не змовляється проти вас, а відображає вам те, ким ви вже є. А більшим випробуванням вашої здатності демонструвати багатство, успіх чи будь-яке бажання є нелегкість віри, коли все здається сприятливим, а наполегливість, коли ще нічого не змінилося, легко зберігати віру, коли зовнішні ознаки підтверджують твої очікування, коли кожен крок, здається, наближає тебе до бажаного, але що відбувається, коли фізичний світ залишається незмінним, коли старі сумніви спливають на поверхню, чи почуття, що можливо, ви обманюєте себе, що можливо нічого не працює, коли більшість людей здається, А тому, що їхні бажання не здійснені, а тому, що вони покидають віру ще до того, як невидиме стає видимим. То момент, коли ви приймаєте новий стан буття, реальність починає реорганізовуватися. Але оскільки фізичний прояв слідує за внутрішнім процесом, між вибором і реалізацією завжди є затримка, розрив не є ознакою невдачі, е просто природний час для того, щоб все налагодилося. Більшість трактує цей період як доказ того, що їхні зусилля були марними, і в своєму нетерпінні вони повертаються до старих думок, старої невизначеності, емоційних реакцій з минулого. А таким чином вони скасовують увесь прогрес, якого досягли. Вони не проіснували достатньо довго, щоб нова держава фактично закріпилася. Треба бути іншим. Е, потрібно наполягати, поки це не буде зроблено. Е, може бути напівзаходів, коливань між вірою і невірою. Що ви вибрали стан багатства, то це той стан, який ви повинні зайняти, розумово, емоційно та духовно. Е важливо, що постає перед тобою. Що виникають сумніви, не приймайте їх, пам'ятайте, що побачене – це лише відображення минулих думок, вірувань і припущень. Оскільки ви вже не та людина, оскільки ви вже змінили свій внутрішній стан, ви знаєте, що зовнішній світ має реорганізуватися відповідно. Є від скульптора, який вирішив перетворити кам'яну брилу на шедевр, і не зупиняється посеред роботи лише тому, що ще не бачить остаточної форми, і не відмовляється від свого творіння, тому що спочатку воно зовсім не схоже на бачення, яке він носить у своєму розумі, і наполягає, довбаючи, вдосконалюючи, поки не з'являється шедевр. Як ви повинні ставитися до свого припущення, тримати його міцно, без коливань, поки воно не стане реальністю, коли виникають сумніви, а вони виникнуть, не боріться з ними зі страхом. Спостерігайте за ними здалеку, знаючи, що вони є залишками стародавньої держави, яка більше не належить вам. Дозвольте їм пройти через вашу свідомість, не надаючи їм сили. Тверджуйте собі, це вже зроблено. Моє багатство неминуче. Світ просто пристосовується до моїх припущень. Віра – це не спочатку побачити, а потім повірити. Віра – це знання того, що те, про що ти припустив, уже належить тобі задовго до того, як з'являться будь-які докази. І хто досяг великого багатства, успіху чи трансформації, роблять це не тому, що їм пощастило, чи вони особливі. Вони роблять це тому, що відмовляються повертатися до старого. Вони зберігаються в новому стані до тих пір, поки воно повністю не виявиться в їхній реальності. Тож вирішіть зараз, чи дозволите ви тимчасовій видимості диктувати вашу віру, бо він зберігатиметься в невидимому, поки не стане видимим, і будете ви коливатися в моменти сумнівів, чи залишатиметеся твердими у своєму переконанні. Вибір за вами. Але знайте, Всесвіт не заперечує те, що ви наполягаєте на тому, що вважати правдою. Якщо ви відмовляєтесь від будь-якої реальності, окрім тієї, яку ви бажаєте, якщо ви залишаєтесь непохитними у своїх припущеннях, У світу не буде іншого вибору, як підкоритися, іншої можливості немає, а полягати. Зберігайте мовчання, зберігайте сумніви, зберігайте наполегливість перед будь-якою зовнішністю, яка намагається переконати вас у протилежному, тому що в той момент, коли ти відмовляєшся повертатися, в той момент, коли ти вирішуєш, що це твоє, це зроблено, все, чого ви прагнете, багатство, успіх, достаток, уже існує у вас, ваша уява є ключем, який формує вашу реальність через припущення. І в очі з кінця, відчуваючи емоції від того, що вже маєте те, що ви хочете, і відмовляючись від того, як ви вирівнюєте себе з реальністю, яку хочете відчути, ваші слова тоді мають відображати цю істину, зміцнюючи вашу віру, поки вона не стане непохитною. Найголовніше, ви повинні бути наполегливими, відмовляючись коливатися, відмовляючись повертатися до свого старого я, доки ваше припущення не стане фактом. Від це лише дзеркало вашого внутрішнього стану. Коли ви справді втілюєте багатство, якого прагнете, коли ви ходите, говорите та рухаєтеся з упевненістю людини, яка вже має його, зовнішньому світу не буде іншого вибору, як пристосуватися. Іншого можливого результату немає, адже твердо тримайтеся своєї віри, вірни вашому баченню. Спостерігайте, як невидимі сили організовують усе на вашу користь.